Здравствуйте, товариші вогнеборці!
Команді переможці минулорічних змагань державний прапор підняти. Рівняння.
Черговий огляд боєздатності підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області. Напередодні пожежно-небезпечного періоду, який зараз розпочинається, ми повинні перевірити боєздатність наших підрозділів, показати свою професійну майстерність, щоб в подальшому її використовувати по ліквідації надзвичайних ситуацій і пожеж, які можуть виникнути на території нашої області. Я хочу, щоб ці змагання пройшли організовано. Це, в принципі, кожен підрозділ показує своє обличчя, враховуючи погодні умови, які будуть, дотримуватися правил техніки безпеки.
Праве плече вперед. Кроком. Руш!
Завтра проводити огляд боєздатності. Тому я що зараз пропоную? Щоб пройшли ці змагання, оскільки от погодні умови, що обіцяють дощ, давайте розпочнемо з стометрівки, вона більш травмоопасна, щоб справа була в організації, щоб кожен учасник, не було затримки, приходив на старт і виконував свої завдання. Необ'єктивне рішення може всяке. Звертається е, знов, щоб не було отут на цих е, змаганнях.
Я в четвертому забігові. Вийшов в десятому. Увага, дається старт другому забігу. Готується четвертий забіг. Представники Д П Р Ч дванадцять, тринадцять. Даний старт другого забігу. Даний старт третього забігу.
На старт запрошуються учасники четвертого забігу. Невірець, Власюк, Денисюк.
По четвертій доріжці біжить майстер спорту України.
Оцінку я буду давати після е, змагань. Це огляд боєготовності всіх підрозділів е, Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області. Напередодні пожежно-небезпечного періоду, е, який зараз, в принципі, вже вступив в свою фазу, напередодні збирання врожаю, ми повинні перевірити боєготовність всіх підрозділів для того, щоб вони могли успішно ліквідовувати всі надзвичайні ситуації, які можуть виникнути в розрізі України. Е, Волинська область займає передові позиції. Неділю назад проходили е, всеукраїнські змагання, де Волинська область зайняла друге місце, е, друге загальнокомандне місце.
Увага, дається старт дванадцятому забігу. Представники Ч С П Т, Д П Р Ч один, Д П Р Ч два, Д П Р Ч три, прошу
Ну а в минулому році були передовиками. На протязі останніх років Волинська область є передовою е, по даному напрямку.
ставати на старт.
Володимир Васильович, скажіть, е, які якості повинен мати справжній пожежник?
Повинен в першу чергу е, вміти кваліфіковано виконувати свою роботу для того, щоб надати в скрутній ситуації допомогу любій людині. Він повинен володіти, мати в першу чергу силу, другою спритність і кваліфіковано володіти е, технікою і засобами для того, щоб надавати е, допомогу людині в скрутному становищі.
Готується учасникам тринадцятого.
Мгм. А в подальшому, от, е, як ви розвиваєтеся, чи, можливо, переможців десь будете направляти на якісь всеукраїнські змагання?
Ну, я ж вам сказав, всеукраїнські змагання вже проходили. Після цього буде ще Кубок України, який буде проходити в Чернігові е, кінець серпня. У нас є і представники збірної команди е, України.
По першій доріжці фінішував представник підрозділу частини рятувальних загонів майстер спорту Чеботар Ігор Володимирович.
А Україна буде приймати участь в чемпіонаті світу, який цього року пройде в Сеулі в вересні місяці.
Сережка перший йде, давай до ствола! Давай до ствола, до ствола, до лінії! Біжи! Біжи, біжи!
Зрозуміло, чи е, були у вас такі ситуації, що ви стояли між життям і смертю, можливо, е, ну, люди, яких ви рятували, розкажіть про такі ситуації.
Ця подія була десь півроку назад, годи, рік назад.
Представники команд, слідкуйте за забігами. Вчасно готуйте спортсменів до старту.
Поступило на, на П З Ч, поступив виклик, що дитина дванадцять років впала в колодязь глибину дванадцять метрів. І приїхавши на виклик, я побачив, що е, ну, дитини не було видно, було видно, що таке вона. За допомогою рятувальної мотузки я спустився на, на дно колодязя і на дно колодязя і побачив, що дитина народилася в рубашці, тому що вона впала в колодязь, а посередині колодязя була труба.
Увага ще раз, після закінчення першої залікової спроби представники команд та суддівська колегія зібратись біля коментаторської кабіни.
Заспокоївши дитину, успокоївши, що все буде добре, бо вона була в шоковому стані. Я взяв її на руки, обняв її і подав команду водію, і вони витягли мене на поверхню.
Мгм. А як ви спускалися в колодязь, які у вас тоді були почуття? Е, Що це ви повинні свою роботу виконати, чи дійсно ви повинні виконати е, обов'язок людини, просто простої людини?
Я рахую, що обов'язок простої людини і, тому, і рятувальника.
Мгм. Скажіть, от е, як вас, е, ви будете одружені, у вас народиться син.
До старту запрошуються учасники двадцять першого забігу.
Ви хотіли, щоб у вас син е, мав е, таку професію, як ви?
Ну так, звісно, хотів би. Ну, але я ньому настаювати не буду з вибором професії, але буду рекомендувати, щоб він працював в цій службі.